Тебе стомлені очі, обличчя у зморшках, не таке в нас життя, аби файно цвісти. Та яка ти не стала, та ти найдорожча, бо кохана моя, тільки ти, тільки ти. Не казав, що чекав, знаю сам, що ти знаєш. Запитав нас життя, аби файно цвісти. Та яка б ти не стала, та ти найдорожча, бо кохана моя, тільки ти, тільки ти. Нам обом понад все дуже хочеться миру, хай гримить із небес життєдайна гроза, а не вибухи жаху, що створюють вирви, від яких вся природа в кривавих сльозах. А життєва ріка ще тече, не всихає, новий ранок почав з перегляду новин. І ще стало, що зранку тебе виглядаю, бо без тебе, голубко, самотній один. В тебе стомлені очі, обличчя у зморшках, не таке в нас життя, аби файно цвісти. Та яка ти не стала, та ти найдорожча, бо кохана моя, тільки ти, тільки ти. Знаєш, сонечко миле, як хочеться серцю день почати із дива, краси у квітнику, там тюльпани з нарцисами, в милому герці розпочали змагання в зеленім вінку. А ще зграйка троянд надуває бутони, які вибухнуть в очі рожевим вогнем, або жовто-гарячим, чи яро-червоним, щоб моглось цінувати оцим новим днем. В тебе стомлені очі, обличчя у зморшках, не таке в нас життя, аби файно цвісти. Та яка б ти не стала, та ти найдорожча, бо кохана моя, тільки ти, тільки ти. В тебе стомлені очі, обличчя у зморшках, не таке в нас життя, аби файно цвісти. Та яка б ти не стала, та ти найдорожча, бо кохана моя, тільки ти, тільки ти. В тебе стомлені очі, обличчя у зморшках, не таке в нас життя, аби файно цвісти. Та яка б ти не стала, та ти найдорожча, бо кохана моя, тільки ти, тільки ти.